Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. В цьому відео розберемо зміни в правилах надання відпусток. 22 листопада Верховна Рада України прийняла закон 3494, відомий як законопроект 8313, про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо впорядкування надання та використання відпусток, а також інших питань. Остаточний текст з підписом Голови Верховної Ради оприлюднено лише 27 листопада. Отже, законом передбачається наступне. Стаття 5 закону про відпустки тепер передбачає, що тривалість відпусток визначається не тільки законом про відпустки та іншими нормативно-правовими актами, а також трудовим або колективним договором. Стаття 16 прим. 1 встановлює, що тривалість, порядок, умови надання та оплати відпустки для підготовки та участі в спортивних змаганнях визначається трудовим або колективним договором. Раніше встановлювалось Кабміном. Перша редакція законопроекту передбачала скасування творчих відпусток, але в підсумку стаття 16 щодо творчих відпусток змін не зазнала. Наступні зміни стосуються відпустки при народженні дитини, що надається батькові або іншому родичу дитинки тривалістю до 14 календарних днів. Статтю 19 прим. 1 закону про відпустки доповнено, що такою відпусткою має право скористатися батько дитини, який не перебуває у зареєстрованому шлюбі із матір'ю дитини, але за умови, що вони спільно проживають, пов'язані спільним побутом та мають взаємні права та обов'язки. Але тепер це треба підтверджувати заявою матері дитини та свідоцтвом про народження дитини, в якому зазначена відповідна інформація про батька дитини. Інший родич дитини, бабуся чи дідусь, зможе отримати відпустки за заявою одинокої матері або одинокого батька. Але скористатися такою відпусткою можна тепер в чітко визначений термін, не пізніше 3 місяців від дня народження дитини. Статтю 24 Закону про відпустки доповнено нормою, за якою мобілізованим працівникам за їх бажанням та на підставі заяви без звільнення такого працівника виплачується грошова компенсація за всі невикористані ними дні щорічної відпустки, а також додаткової відпустки на дітей. Відповідна заява подається не пізніше останнього дня місяця, в якому працівник був увільнений від роботи у зв'язку з призовом на військову службу.
Частину першу статті 25 доповнили пунктом 20, який передбачає наступне. Працівникам, які приступили до роботи після звільнення з військової служби у зв'язку із закінченням особливого періоду або оголошенням демобілізації, за їх бажанням обов'язково надається відпустка без збереження зарплати тривалістю до 60 календарних днів. Час перебування в такій відпустці включатиметься до страхового стажу. Колеги, кому важливо бути в курсі змін законодавства та обліку підприємств та ФОПів, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо щотижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Загальний максимальний термін надання працівнику відпустки без збереження заробітної плати за сімейними обставинами та з інших причин на підставі статті 26 збільшується з 15 до 30 календарних днів на рік. Разом з тим, тепер передбачається, що на час загрози поширення епідемії, пандемії, необхідності самоізоляції працівника у випадках, встановлених законодавством, та у разі виникнення загрози збройної агресії проти України, надзвичайної ситуації техногенного, природного чи іншого характеру, роботодавець на прохання працівника може надати йому відпустку без збереження заробітної плати, без обмеження строку. Тривалість такої відпустки визначається угодою сторін. Отже, тепер не потрібно вносити зміни в закон про відпустки щодо надання неоплачуваних відпустків на період якихось форс-мажорних обставин. Все це вже визначено статтею 26 закону. Але зверніть увагу, що тепер час перебування у відпустках, зазначених у статті 26, не зараховуватиметься до стажу роботи, що надає право на щорічну основну відпустку. В законі про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану номер 2136 зміни внесені до статті 12 відпустки. Нове виділено зеленим кольором. Але зверніть увагу на те, що про те, як розраховувати компенсацію за невикористану відпустку з 12 вересня 2023 року, ми розповідали в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили, це важливо. Отже, на період воєнного стану працівнику може бути надана відпустка за рішенням роботодавця обмеженою тривалістю 24 календарних дні за поточний робочий рік. Якщо ж тривалість щорічної основної відпустки працівника становить більше 24 календарних днів, Надання невикористаних у період дії воєнного стану днів такої відпустки переноситься на період після припинення або скасування воєнного стану. І увага, новина! За рішенням роботодавця невикористані дні такої відпустки можуть надаватися без збереження заробітної плати. У період дії воєнного стану надання працівнику будь-якого виду відпустки, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку та відпустки у зв'язку з усиновленням дитини, понад щорічну основну відпустку, за рішенням роботодавця може здійснюватися без збереження заробітної плати. Надання невикористаних днів такої відпустки переноситься на період після припинення або скасування воєнного стану. За рішенням роботодавця невикористані дні такої відпустки також можуть надаватися без збереження заробітної плати. Але ця норма не стосується педагогічних працівників. Як і раніше, у період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у наданні невикористаних днів щорічної відпустки. Але ж у разі звільнення працівника у період дії воєнного стану йому виплачується грошова компенсація відповідно до статті 24 України про відпустки. У період дії воєнного стану роботодавець може відмовити взагалі працівнику у наданні будь-якого виду відпусток, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною до 3 років. Але якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, а тепер, що додано, робіт з виробництва товарів оборонного призначення або до виконання мобілізаційного завдання. Як і раніше, у період дії воєнного стану за заявою працівника, який виїхав за межі території України або набув статусу внутрішньо переміщеної особи, в обов'язковому порядку надає йому відпустку без збереження зарплати тривалістю не більше 90 календарних днів. Знов-таки, перебування у такій відпустці не включається до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Закон направлено на підпис президенту. Він набере чинності з наступного дня після його опублікування. Як вважаєте, хто виграє від змін – працівник чи роботодавець? Пишіть в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо було корисним, поставте лайк, підписуйтесь на наш канал та до зустрічі!